Одного разу до батька прийшла донька і з сумом сказала: "Тату, я так втомилася від усього. У мене постійні труднощі на роботі, в особистому житті. Ну я вже просто не маю сил. Як мені з цим всім справитись?" Батько відповів: "Давай я тобі покажу." Він поставив на плиту три каструлі з водою і приніс моркву, яйце і каву. Опустив все в окрему каструлю. Через кілька хвилин вимкнув плиту і запитав доньку, що стало з ними? "Ну, морква і яйце зварилися, а кава розчинилася", відповіла дівчина. "Правильно, сказав батько, але якщо ми подивимось глибше, то виявиться, що морква, яка була твердою, окропі стала м'якою і податливою. Яйце, яке раніше було крихким і рідким, стало твердим. Ззовні вони залишилися такими ж, але внутрішньо змінилися під впливом однакового ворожого середовища – окропу. Те ж саме відбувається і з людьми. Сильні люди можуть розклеїтися і стати слабаками там, де крихкі і ніжні тільки затвердіють і зміцніють." "А як же кава?" – здивовано запитала донька. "О, а кава – це найцікавіше. Вона повністю розчинилася в агресивному середовищі і змінила його, перетворила окріп у чудовий ароматний напій. Є люди, яких не можуть змінити обставини. Вони самі змінюють їх і перетворюють на щось нове, отримуючи для себе користь і знання з обставин. Ким стати у важкій ситуації – вибір кожного."